В М Х П відзначили найкращих працівників агронапряму.
Що цей захід?
Понад шістсот людей з усієї України зібралися на М Х П Agro Awards, аби разом підсумувати рік і подякувати тим, хто показав найкращі результати.
Це захід про визнання ефективніше виробництво. Приведу вам приклад. І до слова, зверніть увагу, справа у нас в нашій сім'ї М Х П за те, що
Серед нагороджених чотирнадцять аграріїв із Черкащини з підприємства М Х П «Урожай», що працює на Черкащині.
М Х П – це про людей. Не просто те, що ми постійно декларуємо, що ми про людей, а ми це робимо, і люди це бачили. І сьогодні це є чергове підтвердження визнання наших працівників.
В номінації «Наставник року» відзначили Михайла Корсуна. Майже десять років він працює у компанії і лише за останній рік допоміг трьом молодим фахівцям успішно стартувати у професії.
Для мене було це дуже великою несподіванкою. Але для мене це надзвичайно важливо, тому що я відчуваю вдячність своїй команді, яка привела мене до цього, да, до цієї відзнаки. От, е, маю зараз велику мотивацію працювати далі, да, навчати молодих людей, студентів, які приходять до нас навчатися.
Кращим механізатором року став Олександр Онищенко, тракторист із М Х П «Урожай». Він переміг у номінації «Розкидач добрив».
Завдяки моєму колективі, який мене підтримував і допомагав мені, я зараз знаходжуся тут.
Компанії переконані, щасливі працівники – ефективні працівники, а отже визнання, підтримка та залученість є ключовими у компанії.
Але визнання – це неймовірно важливо. І от сьогодні ми хотіли нагородити увагою, нагородити е, призами тих людей, які показали високі результати, і показати їм, що ми їх цінуємо, ми їм дуже вдячні, і е, ми спільно велика сім'я М Х П, яка собі ставить високі цілі, їх досягає.
Захід став не лише підбиттям підсумків року, а й символом вдячності за щоденну працю тисяч працівників, які щиро вірять у справу, якою займаються. В М Х П кажуть, запалювати інших може лише той, хто сам горить своєю справою.